Йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Луді youngway. І сьогодні в цьому відосі я продовжую йти до ста лямів на сервері quant rp. І так, відос реально не клікбейт. Я купив хату по хорошій ціні чотири гем, але з таким нюансиком, від якого я був просто в шоці. Хуєть, а де гараж? А як мені в гараж машину завести? <laughs> Що я купив, бля? Не наїбали на хату багану системою. Також запускаю розіграш на триста тисяч, два переможці по сто п'ятдесят тисяч. Умови: поставити лайк, підписатися на мій канал і написати коментар. Ну і сам розіграш буде в моєму телеграм-каналі. До речі, буду перевіряти коменти, підписки туди-сюди, тому що участь то ви берете, но активності не проявляєте. Тому така от тема. Також, якщо ви новичок на сервері, я рекомендую вам ввести промокод YOUNG, який вам дасть бонуси у вигляді п'ятдесят тисяч баксів на другому рівні і плюс одного левела до персонажа, що допоможе непогано вам прокачати свій аккаунт. Ну а я не буду затримувати довго відос, всім бажаю приємного перегляду. Ну, починається наша серійчка з покупки хати в гетто. Ну все, спасибо. Якщо не секрет, по, по чому ти її забрав?
Я її не брав, вона мені обміном попала.
А,
Бо там ч- у мене була хата на Мірорі, і чувак мені дав машину і е, цей будинок.
да, я таке люблю.
Off-limit з червоними лямками за скільки візьмеш?
Off-limit?
Сумка.
Сумка. Я що знаю? <laughs> Я вже от хлопців взяв, блядь, Rolls-Royce за одинадцять на другому, блядь, кайфую.
За одинадцять?
Ой-ой-ой.
За одинадцять, нахуй. Та я долбоєб, бля. Я думав, він цей, закоєний, нахуй. А він, блядь, в магазині простому за шість лямів продається.
Йо-моє. Це ж мінус п'ять лямів, як мінімум.
Оце. Три. Напевно. Якщо за вісім.
Я помню, помню десь, мабуть, місяців три чотири, ну, може, три, за, на третьому за п'ять і п'ять взяв, а потім продав, блядь, за чотири і п'ять.
За п'ять і п'ять за на третій.
Ой.
<laughs>
<laughs> Краще б я...
Вот.
Краще б я цього не чув.
Да, це був піздець, я помню.
Бля. Якби ти був якийсь би цих мафії, нахуй, хоч би перекрасив би його. Йобаний рот. Таке встрявалово з ним буде, бля.
Та чо встрівало, дивись, блядь, в хамелеончику нахуй. Хамелеончик коштує дохуя, кстати.
Та, та й хуй з того хамелеончика, бля. Я вже в мене був хамелеон двісті двадцять два, бля.
Ні, ну то там на ньому була як, блядь, залупа.
Там що, блядь?
Там на ньому була як залупа, а тут як нормально, блядь.
Бля, ти мене йобиш. <laughs> Ой, бля. Ну зараз що саме дешеве на ринку?
Та сплавиш його.
Ти думаєш так, да? Мені хлопці казали тих двоє, не бери його нахуй.
<laughs>
Не бери його, блядь. Схаменись. Скільки там той колір перекрасти? п'ять лямів го, скільки? двісті ка? То піздець, бля, якесь Барбі, блядь. Щоби...
Блять, будеш на Барбі як Кен їздити.
Та це піздець, блядь. Якийсь чорний пацанський має бути таке, блядь.
Блять. Блять, ну повезло тобі один раз, то інший не повезе. То чорний нормально.
І по житті не везе, блядь. Ти, ти про що? Ти про що, блядь? Ой, не знаю, чи я його продам, чесно.
Ладно, все, давай. Та продаж, думаю. Якщо що, скажеш, що взагалі хуй купив, блять. Обосреш мене.
Да? Ти в мене його назад забереш?
<laughs> Ну не впевнений, ну думаю. <laughs>
Ви пам'ятаєте, в останній серії мені досталася джі сімдесят бі ем ве через обмін і деякі речі. Так ось, останні з них продалися, коли я був ОФК, а саме дубльонка і штани Гуччі разом за двісті тисяч. Також, як ви пам'ятаєте, в останній серії я продав бананку за сто вісімдесят, ну і мені ця беха вийшла десять лямів сто двадцять тисяч баксів. Кажу, за долар тобі її кидати, поїдемо в банк, перекинеш тих дванадцять лямів.
Так, кидай за долар та поїдемо в банк, я тобі скину зразу.
Давай. три дев'ять дев'ять. Давай. Ну все, подякував, давай тобі гарного вечора, хай служить.
Ну все добре, так?
Да, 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 все гуд, все гуд. вісім, чотири з половиною, да.
Все, дякую. Під, підвезти тебе кудись?
Та ні, ні, я вже тут постою по АФК що собі.
Добре, дякую.
Все, давай, дякую, удачки.
Давай.
Все, нормально. Плюс п'ятсот ка. В принципі, день, два дня я її продавав, якщо не помиляюся. Ну, я вчора взагалі майже не грав. Так що, в принципі, це гуд. Ну, я там її проплатив на двадцять тисяч, це десь скільки? Типу, блін, чотириста там п'ятдесят я заробив. Ну, плюс-мінус. Так, коротше, ми зараз продаємо аш два карбон за десять і дев'ять. Поки ми спробуємо. Все, давай, перекидай на банк.
Так, десять и девять, э, айдишник двенадцать девяносто семь, верно?
Да, да, да. дев'ятсот. О, все. Все є, вітаю з покупочкою.
Четко?
Ви гарного вечора.
Спасибо.
Ти ми говорили, або граємо кості на десять і три, або я забираю за десять.
Тут на десять і чотири.
десять і три ми говорили за літо, і ти согласився.
десять, я казав десять і чотири і по рукам тут я
Ти казав десять і три. Ну що ми за тих сто ка будемо битися, бля, йо-моє. Давай десять і три і все. Та ні, десять і три. Це крайнік, це остання пропозиція.
чотири. Ну. Я виграв?
Я виграв.
Це було нечесно, давай ще раз.
Типа нечесно, я виграв. Давай за десять, продавай мені. А я все, все. Я виграв.
Та блядь, та мене, мене одна, мене одна тисяча на руках. Одна тисяча.
Ну, то буде десять лямів.
Все гуд, давай їдемо до банкомату, все чесно.
Ладно. Ми забери вже за десять і три.
Коротше, дуже довго ми торгувалися з Олександром, то за сто тисяч, то на триста тисяч я ще скинув, але за десять лямів мене так і не вийшло забрати цей ем джі один, тому я забрав його за десять і три, там третій стейдж, full tune, на дріфті, була досить непогана ціна, ну за десять лямів, звісно, то була би прям супер ціна. Ну і знову ж таки, коли я поставив перса в АФК і пішов хавати, в мене продалася джі сімдесят на кінець, то дуже довго я її продавав, тому що я знав, що вона не ліквідна, ну і вона продалася успішно з кнопочки за десять і шість, з комісією вийшло десять лямів триста п'ятдесят тисяч баксів. Ну і чистими з цієї бехи мене вийшло заробити плюс-мінус двісті двадцять тисяч баксів. Що є досить непогано, але враховуючи за той час, за скільки я її продав, це такий собі результат. Далі я в Ральфіка забрав сумку через плече, типу така як Трепстар, але з іншою розкраскою сіра, за лямчик. Покрутив рулетку за п'ять годин і випав заносик у вигляді маски, яку я продав за сто тисяч баксів. Ну і поки я пішов хавати, мені Декс відписав в Діскорді, що продається хатка чотири гем за, за дванадцять лямів. Я трошки ще торганувся за одинадцять і дев'ять і в принципі полетів її забирати. Але ця хатка була з нюансом, пізніше знаєте, чому була така ціна на ню. А що там, ні, там є цей сейф, сейф, холодос. Яка інта? О, хорошо, хорошо. А все по дефолту, давай, обміняємося. Все, спасибо тобі. Давай, удачки. Блін, це цікаво, гаража так-то нема, блядь. Хуєть, а де гараж? А як мені в гараж машину завести? <laughs> Що я купив, блядь? І не подивився, йобаний рот. В принципі, все як завжди. Мене наїбали на хату багану системою. Коротше, наскільки я зрозумів, тут а, в моєї хати є цей гараж, і в цієї хати гараж є. Якщо я не помиляюсь, да. І коротше, в нас два гаража спільних з типом. Я не знаю, як воно, блядь, працює, воно якось багане, і в нього, напевно, теж воно багане. Цього Рона, не знаю. Зараз дивимося, в нього є ця хата в продажу? Немає її в продажу. Ну, ми ділимо один гараж на двох. І він, коротше, багається, і, типу, така хуйня, що воно думає, що це не мій гараж, і воно мене, мене не пускає, дивіться. От зараз заїжджаю, нажимаю H, да? Дивіться, не заїхала. Знов. Не заїхала. Бачите? Я ж H нажимаю, правильно, правильно, дивіться. О, заїхала. З третього нахуй разу. Знаєте, хоч, хоч десь трошечки, трошечки мені повезло. Подивився, вирішив подивитися сюди. А тут кірки, ну не нахуй нікому не потрібні, тому що ця робота каменяра вже теж нахуй нікому не потрібна, але в принципі хай буде. <clears throat> Коротше, забираємо в Декса речі. Все, за два забрали. Біміо. Біма. Мене ж тільки що в Деморгану посадили, <laughs> блядь, просто так. Єбать автопарк. Все, забрав. два і шість і два. Сюда нахуй. Ну і ви мене спитаєте, як я викрутився взагалі з цією хатою. Все дуже просто, я її виставив за дванадцять і сім, мені дзенькнула людинка і сказала, що забере за дванадцять і шість. Я виставив, він успішно забрав, потім він приїхав і каже, що була судна ніч, там туди-сюди, Давай накину ще сто тисяч. Я йому пояснив, що є така проблемка з гаражом, показав, як правильно в нього заїжджати, тому що я вже поняв цю систему. Сказав, що сто тисяч мені не треба, все гуд, хай лише собі. Та й в принципі ось так от вийшло. Заробив з цієї хати триста двадцять тисяч буквально за вечір. Так, дивіться, я нікого не обманув, тільки що ми з ним поговорили, сто ка я в нього не забирав. Тобто я міг би підняти чотириста тисяч, ну я не забирав. Вона мені вийшла дванадцять і всі двойки. Ну, типа, підняв там триста ка. Все. Типа, я, я йому пояснив, як там, що там, кажу, що є така хуйня з гаражом, туди, туди-сюди, тим більше ціна, він сам каже, що нормально. Типу, дванадцять лямів дуже тяжко якусь хату нормально знайти. Так що нікого я не найобував, все було як є. Що то кванткоїни? Скільки? Ніхуя собі вісімсот фішок. <laughs> Ого, нормально. Заєбі. Вже тисяча триста фішок. Ну і, до речі, в казік не ходжу. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну і прийшов час продажу ем джі один. Брав його за десять і три, продав його за десять і вісім, з комісією вийшло десять і сім. Я не знаю, чому я так жорстко затупив і не кинув через ключа. Ну, коротше, типічний youngway в ділі. Заробив я з цієї машини чотириста тисяч, трошки прийшлось постояти, але good. Ну а в цьому моменті в мене відбулася покупка ем вісім на другому стейджові, full tune з дріфтом за чотири і вісім. Я дуже довго сумнівався, взагалі варто мені її брати чи ні. Я взагалі тупив за ціну чотири і п'ять, но забрав за чотири і вісім. Хрен там з нею, думаю, постою. Все одно на той момент пропозицій на перепродаж не було. До речі, пацикам великий привіт. Далі Ральфік забрав мотоцикли ер один ем на другому стейджові full tune за два і п'ять, скотина така. Я його знайшов перший, але в мене не було гемок. Він, коротше, поїхав і його забрав. Ну, я вирішив в нього викупити той мотик за два і сім, тому що я бачив в ньому якусь перспективу на перепродаж. Та й ось такі от справи.